Добрий день, мої глядачі! З вами Инкогнито Татьяна із Дніпра. Сьогодні я вам хочу показати е, свою розсаду, е, що ми замачували насіння, це баклажани. Е, сіяла я їх двадцять четвертого лютого. Ось бачите, які вони вже. Койде вже є листочки. Не тільки семидольні, але й справжні листочки. Оце, знаєте, що у мене? А це у мене, це у мене алмаз. Алмаз, я думаю, що ви всі знаєте, що це за такий сорт алмаз. Він вже у нас давно в Україні такий сорт. Смачний для консервації, і можна рагу робити, і ікру. Ну, ось такий він. І непогано він зійшов. Оце тут у мене уся пачечка. Ось тут. Непогано зійшов. І вчора я робила підкормку для того, щоб росли коріння. Щоб не вверх вони тягнулися, а щоб більше було корінців. І ось ще теж у мене сині. Вони теж такі вже з листочком, з натуральним всередині. Тут у мене от ось у цій коробці тут два виду. Оце перший вид, це, це ось баклажан отакий, чорний красень. Він дуже високоврожайний. Плоди великі, триста-чотириста грамів один плод. Дуже смачні. В тому році було у мене їх дуже багато, і в цьому році я їх отут теж посіяла, і вони непогано вже виросли, непогані. І надію, що вони будуть і далі рости. Так, а тут, тут за перегородкою, тут у мене інший сорт. Це у мене гібрид. Гібрид.
Це у мене баклажан Гордітта. Ось такий гібрид. Він, пишуть, теж урожайний, і плоди, ну, теж триста-чотириста грамів плоди. Но вони ще й е, ростуть якби купою. По сім-дев'ять плодів, ну, щось мені здається, що може воно і не так. Ну, подивимось, як вони будуть рости, все вам буду показувати. Ну, теж вони, бачите, непогано вони зійшли, і теж вже є листя. Посіяла я їх двадцять четвертого лютого, усі баклажани. А сьогодні у мене дванадцяте березня. Вчора я робила подкормку для того, щоб росли корінці. Зараз покажу і розкажу, як я її робила і чим робила. Зараз дуже багато продаються корнівінів. І ось треба взяти якийсь корнівін і по інструкції робити. Ну, у мене зараз покажу, який корнівін. Ось такий у мене корнівін, укорінювач корневін. Ось. По інструкції написано один грам потрібен на один літр води. Вода повинна бути відстояна і не холодна. Треба розтворити цей корнівін і полити. Але ж поливати потрібно по вологій землі. Спочатку треба полити і десь через час, через пару часів треба поливати корнівіном. І хочу вам сказати, що сильно не потрібно поливати ні перці, ні баклажани, бо вони будуть рости. Зараз сонечко є, побільше сонечка, але ж якщо сонця не буде і у вас нема ламп для підсвітки, то дуже поливати не потрібно, бо вони будуть лізти вгору. Ну, ось так от. І під корінець треба полити корнівіном. Корнівінів, як я сказала, багато. Можете взяти будь-який корнівін. А якщо у вас нема корнівіну, то можна взяти, взяти, наприклад, бурштинну кислоту. Це може теж підживити баклажанчики. Ось такі вони манюні гарнюні. Ну, нехай собі ростуть.
А оце у мене томатики вискочили. Вискочили і так швидко вони потягнулись, потягнулись. А, ну, нічого, нехай тянуться. Це високорослі у мене томати. Я їх посіяла четвертого березня. І вже вони ось такі височенькі. Називається розовий гігант. Вони високі, два метри і дуже крупні, триста-сімсот грамів. Ну, ну, не знаю, у мене ще таких дуже крупних по сімсот грамів не було. Подивимось, як вони. Ось ці високорослі я посіяла їх рано, бо хочу їх обрізати і потім верх, ну, верхушку буду саджати окремо. І коли я відріжу, то підуть пагони, які звичай пасинкують. Ну, я залишу два пагона і вже тоді високорослі оці томати буду вирощувати от із корня, що залишиться, буду в два пагони буду вирощувати. А то, що буде у мене верхівка, дай Боже, щоб вона ну, виросла нормально, то, мабуть, буде в один пагон. Ну, подивлюсь, як вони будуть рости. І в березні є дні сприятливі для посіву. Це у нас сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте березня. А потім ще там в кінці місяця є. Ну, от усі дні я буду саджати сливки. І покажу вам е, томати, які я буду сіяти сливки. Ось о, такий інкаст. Інкаст еф один. Це сливки, гібрид, ранньостиглий високоврожайний гібрид. Плоди масою вісімдесят-сто грамів. М'ясисті, однородні, вони транспортабельні, стійкі до болячок, фузаріозу. Рекомендується висадка двадцять вісім тридцять п'ять тисяч рослин на один гектар. Ну, у мене гектару нема, так що як посажу, так і посажу. Ну, дуже садити їх не буду рясно, щоб вони добре росли.
Отакий томат Ріо Граппо буду сіяти. Це теж сливки, але це вже не гібрид. Це середньостиглий детермінантний сорт. сто двадцять — сто п'ятдесят днів з часу посіву він вже буде давати плоди. Детермінантний значить, що він не високорослий. От, масою плоди сто десять — сто двадцять грамів. Ну, його можна консервувати, дай Бог, щоб він вирос, і переробляти, ну, також їсти у свіжому вигляді. Так що буду такі сіяти. Ще один томат Ріо Гранде. Ось теж така сливка. Це томат середньостиглий, пишуть, середньоранньостиглий, вісімдесят — дев'яносто днів. І він вже крупніше, ніж той, що я вам показувала, сто двадцять — сто тридцять грамів плоди. Не знаю, чи такі вони, чи не такі. Ну, сорт призначений для консервування і також для томатної пасти, для переробки. Буду пробувати ще такий Ріо Гранде. Хто, може, сіяв і хто вирощував, скажіть мені, як вони вам сподобались чи ні. Наступний томат, що буду сіяти, томат Red Hunter, Red Hunter, Красний Хантер. Ось така сливка. Прочитала, мені сподобалось, що вони тут пишуть. Низькорослий він, компактний, для відкритого ґрунту. Плоди дев'яносто — сто грамів. Ну, також рекомендується для переробки і можна консервувати його. В общем, пишуть, що гарний. Подивимось. Хто знає такий хантер, напишіть, який він, цей Red Hunter. І ще один сорт – це е, томат лагідний. Щось побачила назву і, думаю, згадала, що колись ми лагідний саджали, але вже не пам'ятаю, який він. Ну, в общем, взяла і теж буду сіяти. А це низькорослий сорт, сорок — п'ятдесят сантиметрів, сорок — п'ятдесят сантиметрів висотою. І плоди у нього, ну, невеличкі, вісімдесят — дев'яносто грамів.
І я думаю, що він не дуже такий, щоб урожайний. Але ж він ранньостиглий, вісімдесят дев'яносто п'ять днів. Ну, також можна і консервувати, і стійкий він до фітофторозу. Посаджу трошки, нехай подивлюся, лагідний він буде до мене, може не лагідний. Ось такі томатики посію усі благоприятні дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня. Ну, ось розказала вам сьогодні про свої баклажани і про те насіння томатів, яке буду сіяти. Баклажанами я дуже довольна. А на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Пишіть свої коментарі. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. І до побачення на моєму каналі.